Витягнути пробіг. Беремо, заходимо в ODO. І зараз він автоматично пошукає по всіх блоках помилки. Не помилки, а пробіг. Volkswagen. Так, інструментальна панель, бачу по електроніці, по коробці. Шукає в нас пробіг. Він пробує з коробки считати. Зараз подивимося, що він витягне нам по пробігу. Довго, але пробує считати. Мусимо чекати. Так. Ну і бачимо, що в коробці у нас пробіг склав 349 тисяч. На одометрі 292. Ну, тобто 60 тисяч було скручено. Окей. Тепер подивимось по помилках по даній машині. Да, кінець.